Так, Volkswagen Caddy. Маємо пасажир. Дволистова ресора. Он. З лівого боку, ой, з правого боку бачимо, що там відбійник є. З лівого вже немає, випав. Зараз будемо майструвати такі е, handmade відбійники. Можливо, трошки буде м'якше і тихіше працювати підвіска. Так. За такої м'якенької, відносно м'якенької трубочки силіконової попробуємо нарізати такі шматочки і е, прикріпити по периметру чи по довжині ресори. Подивимося, як вона себе буде показувати. Тут уже була така установка у нас цих е, трубочки від газової плити вставляв між ресорами. Вони отак вже сплюснулися. Теж вичитав у Фейсбуці, типу тоді менше контакт ресору об ресору, ну і між ними цей відбійник. Зараз буду мостити ще сюди. Отак. З цього боку отак виходить. Так. І на кінці ресори отак. Попробуємо, знайшов ще іншу. Е, ця тугіша. О, ця товстіша така, бо ця геть м'ягенька. Попробуємо оцю під відбійниками поставити, а цю отам, де починається ресора. На відео покажемо. Тут, думаю, отак буде відбійник об м'якеньку цю трубочку, а тут я запхав товсту сюди і прикріпив стяжечкою. Отаким макаром. Ось це вже трухне цей відбійничок. Ось. З того боку, з того боку в кінці таке було пару тижнів тому і відпав уже. Так, працюємо далі з наступною ресорою. Коротше, отак вийшло.
Сюди товстішу, грубшу, оце вона вже стоїть на колесі. А сюди м'якеньку. Може, вона теж буде якось пом'якшувати удар. І під відбійник, не знаю. Мені здається, це дурня може бути, бо тут під ним м'якенький резиновий пиптик такий, який входить сюди у середину відбійника. Ну, побачимо. Зараз приїду, послухаю, як воно буде працювати. Зробив з обох сторін. Там аналогічно. Дорожній тест. Дорожній тест показав, що, ну, наче менше бухкає, наче тихіше, м'якіше підвіска відпрацьовує. Ну, будемо спостерігати. Можливо, ще трошки дочіпляємо. Далі будемо дивитися. Все, підписуйтесь на канал. Всім бувай!